Чоловік створений Богом забезпечувати свою сім'ю. І це те, що ніколи не анулюється, тому що воно передбачене Богом. Буття, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. І взяв Господь Бог людину і послав її в сад Едемський, щоб обробляти його і зберігати його. І так, три основні напрямки для чоловіка. Перше, чому потрібна робота для чоловіка? Перше, просувати Божі цілі. Тобто чоловік, який приходить на роботу, він є носієм Божої присутності і він є транслюючий Божі цінності. Друге, використовуючи навички і можливості, чоловік досягає зрілості. Тобто кожен раз, коли він стикається з роботою, кожен раз, коли він трудиться, він обов'язково буде розвиватися, шліфуватися і досягати зрілості. І третє, щоб він був здатний забезпечити як власні потреби, так і потреби тих, хто іде за ним. Логічно, що це сім'я, дружина, діти і ті обов'язки або ті сфери, які він взяв як забезпечувач. І так, розуміючи це, ми розуміємо, наскільки важливою для чоловіка є робота. Але щоб ця робота приносила благословення, йому потрібно бути постійно в присутності Бога. І як тільки чоловік залишає цю присутність, він потерпить фіаско. Для багатьох, хто зараз слухає, багато хто може сказати: ой, ну ви не розумієте, нема коли читати Біблію, нема коли молитися, роботи багато. То я вам скажу, дорогі чоловіки, якщо ваша робота стала на перше місце, і ви уже не маєте часу перебувати в присутності Бога, то швиденько приведіть все на свої лади. Тобто поставте все на свої місця, бо інакше робота втратиться. Інакше благословіння не буде. Знаєте, як сказано в Біблії, сіють багато, а збирають мало. І все, що збирають, збирають для дирявого кошелька. Тобто кошельок дирявий, гаманець дирявий, і воно все пролітає, пролітає, пролітає. Це перший момент. Ще раз говорю, перебувати в присутності Бога. Тобто перебувати в Його присутності для того, щоб розуміти, як возростати, бути світлом для цього світу і як благословіння робота буде приносити фінанси для забезпечення сім'ї.